Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шольц і Котормо. Ми можемо.
Колись давно Бог створив народи і наділив кожного землею. Наші предки теж поспішили на розподіл, але, на жаль, їм нічого не дісталося. От вони й вирішили піти до Бога. Але тим часом, коли вони прийшли, Бог був зайнятий, він молився. Не сміли вони його чіпати, стали чекати. Бог, коли помолився, обернувшись назад, побачив, як чемно, виховано стоять люди. Він сказав: я ще такого не бачив. Чому ж ви прийшли до мене? Наші предки відповіли: ми хочемо землі, тоді я вам дам чорної землі. Та ні, предки відповіли, там живуть англійці, німці, іспанці, італійці. Бог подумав: я вам дам ту землю, яку я залишив для раю. Там є все, і поля, і озера, і моря, і річки. Але пам'ятайте, діти, і пам'ятайте ви всі, що треба її тільки берегти і охороняти. Тоді вона буде вашою, а якщо ні, то ворога. І пішли наші предки, оселилися на цю землю, живуть і нині, і оберігають її. А землю саму назвали країну Україною. Отож, діти, згадаймо у наших серцях пам'ять тих, хто поклав голови за нашу Україну, пам'ять про тих, які, не жаліючи свого життя, пірнули у далеке-далеке минуле, туди, де вороття йому назад немає. Але разом з тих пригадаймо тих невинно убієнних, які, жертвуючи своїм життям, пішли навічно, які дають нам силу, які дають нам наснагу, які дають нам мудрість, які дають нам впевненість у тому, щоб міцно збудувати нашу власну державу на власній землі. Нехай кожен із нас відчує отой вогник, священний вогник вічності, вічної частинки на землі, а світло ліхтариків хай залишить для них данину, для тих, кого серед нас уже немає, хто навічно пішов, хто разом з тим заради державності, за її ствердження жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті, тож запалімо ліхтарики соборності всі разом.
Запалімо ліхтарі соборності, запалімо разом ліхтарі, щоб світили в темряві дороги, щоб у єдності стояти, як брати, з вірою у світле, вірне слово Бога.
Хай полум'я любові оживе, обійме кожне серце, кожну хату. Хай з'єднає нас усе, що живе, сяйвом правди й миром, щастя багатим.
Ми різні та єдині в однім, у прагненні до вільного простору. Запалімо ліхтарі вогнів, хай горить вогонь свободи й соборності.
Цей вогонь хай не згасне ніколи, він у наших долонях живе, у єднанні велика сила, що майбутнє нам знов принесе.
Хай ліхтарі по світу горять, символ віри, надії, любові, всі кордони серцями з'єднать. Це наш шлях до свободи нової.
Ліхтарі запалимо сьогодні, хай сяйво їх торкається висот, щоб у єднанні стояли народи за правду, за віру, за український народ.
В кожнім вогнику мрія горить про майбутнє, що буде щасливим. День соборності час воскресить, що єднання нам робить незримим.
Хай ліхтарі над Україною звиснуть, знаменуючи злагоду й мир, щоб у кожнім серці запалала іскра, соборна Україна наш дім і вир.
Увага, увага, святкова година, для нас урочиста за мить настає. Віншує соборність уся Україна, вшановує слово священне своє. Це слово натхненне, це слово крилате, воно об'єднало весь рід твій і мій. Моя Україно, на славу багата, живи, Україно, живи і зорій.
двадцять другого січня в Україні святкують День Соборності, День єдності, неподільності та цілісності нашої держави.
Колись ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у цей день воз'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, тобто відбувся акт злуки.
Лівобережжя, правобережжя України злилися воєдино. А започатковане на державному рівні це свято указом Президента України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Саме двадцять другого січня прийнято згадувати іншу важливу подію в історії України, яка відбулася рівно за рік від ак-, від акту Злуки. Це прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради, яким від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки.
Ми, українці, єдині своєю культурою, своїми традиціями, звичаями, обрядами, історією, а також рідною українською мовою. Тож розпочинаємо з вами ліричну акцію з символічною назвою «Нитка єднання словом. Одна єдина соборна Україна».
Важливе слово – це життя людське. Воно буває різне, непросте й легке. Для одного життя складним буває, для іншого нічого легшого немає.
Важливе слово — українське диво, яке із часом перекинеться на райдугу грайливо або на вітерець, що дмухає на тополину в гаї. І кращого за це диво для мене у житті немає.
Важливе слово Україна, вільна, соборна, незалежна і свята. Серця і душі поєднала синьо-жовта нитка, незрима, а для нас дорогоцінна, золота.
Важливе слово квітка, ніжна і пахуча, яскраво рідкісно, зарошення блискуча. І чиста-чиста, вся вона така.
Важливе слово срібна роса уранці, немов красуня в зеленій вишиванці, яка розсипала на лист своє намисто, таке блискуче, білосніжно чисте.
Важливе слово небо, но таке безмежне, що можна потонути в нім необережно, а можна полетіти в дальні далі, аж до мрії, де поселиться любов, віра й надія.
Важливе слово хліб в житті для мене, такий же пишний, як у мами з печі, і духмяний, такий заквітчений, мов на весіллі, і рум'яний, це щось до болю рідне і близьке, і сокровенне.
Важливе слово птах, що має дуже крила, йому так люба незалежність, йому воля мила, його політ рішучий, зважений, стрімкий, неначе Господом цілований і неземний.
Важливе слово серце, добре, чуле, яке своїм добром і милосердям світ привернуло, яке лиш для людей, для України б'ється, яке воно так просто патріотом зветься.
Важливе слово сонце, що тепло дарує, що небо рідне людям всім віщує, і на його промінні, як на струнах, зароджується доля молодих і юних.
Важливе слово це душа, невинна, чиста, яка вбралася в янтарні всі коралі і золоте намисто, яка виблискує, мов діаманти, перли у промінні. В неї коси жовті, наче нива, а очі, наче небо, сині.
Україно моя, неймовірно гарна, земле трударів, красуне рідна, з синіми волошками, серед жовтих стиглих хлібів, милуюся тобою. Метелику мій синьо-жовтий, ти літаєш віками над нещадним вогнем історії. Ти ніколи нікого не боїшся, твої крильця опалені, але міцні, бо в тобі незламний дух наших предків, їхня сила й наснага жити попри все. Пишаюся тобою. Випурхують метелики із лона України, усі летять на захист рідної землі, за Україну, їм не страшно і загинуть, адже боронять мову, край і звичаї свої. Летять метелики на вогняні ракети і на ворожі постріли летять, крильми своїми закривають всю планету, бо на сторожі віра, мир і правда всі стоять.
Я крила маю синьо-жовті, це нестихна віра, що переможе Україна цю страшну біду. Хоч посивіли з гора синьо-жовті крила, але ми виженемо з рідної землі орду.
Я крила маю синьо-жовті, це моя надія на те, що все буде у нас гаразд, і що зберемося ми всі єдино, і пісню перемоги співатиме наш клас.
Я крила маю синьо-жовті, це любов гаряча, до мами й тата, до бабусі й дідуся. Ми разом всі єдині, а це значить, що в єдиній країні вся наша сім'я.
Я крила маю синьо-жовті, це село, це пісня жайворонка в синьому небі, і щоб хороше і тепло тут було, і щастя мені більшого не треба.
Я маю крила синьо-жовті, рідне місто, не чутно звуку вибухів ракет, щоб на будинку огники над містом, а у вікні щасливість лелек.
Я крила маю синьо-жовті, вишиванка, це рушники в бабусі на стіні, це теплий хліб бабусі з печі зранку, все любе серцю й дороге мені.
Я крила маю синьо-жовті, ці неповторні колоритні всі слова, які на сонці грають веселково, в яких душа народу ожива.
Я крила маю синьо-жовті, це любисток, яким благословляють молодих. Їм хліб і сіль приносять урочисто, і зерном освяченим вінчують їх.
Я крила маю синьо-жовті чорнобривці, оспівані у віршах і піснях, а ще бабусині села гостинці, привезені в мозолистих руках.
Я крила маю синьо-жовті, це тополя, що височіє, мов свіча. Така вже в Україні доля – виборювати право на життя.
Я крила маю синьо-жовті, це хустина, її захисникам подарувала оберіг. І хай про звитягу слава лине, і щоб Господь всіх З С У беріг.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, заради родини, країна прекрасна і сильних людей. Хвала тобі, рідна, і вічна шана, за те, що хапаєшся ти за життя, за те, що женеш і долаєш тирана, моя батьківщина провічна свята. Я перед тобою схиляю коліно, народе соборний, злетів ти до зір, об'єднаний міцно, серцями єдиний, ти приклад народу, народів, повір. Цілую я руки й серця українців, які захищають і сіють, і печуть, в них золота й доброти аж до вінця, і з їхніх сердець великі роди ростуть. Ти мати чудова для доньки і сина, з тобою не чутно стрімкий часу плин. Незламна, єдина, живи, Україно, уже перемоги ми чуємо дзвін.
Метелик, опалені крила, та гордості повний за вільний народ, що Європу собою закрив. Злітай же, метелик, лети синьо-жовтий, тримайся, живи, ти на це заслужив.
Не чекав, що з мечем в кожну хату прийде той, що колись звався братом, буде нищити все те, що любили ми. Там, де вчора ще був сміх дитячий, відтепер кожну мить мати плаче, і за це будете в пеклі горіти ви. Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку. Ви так хотіли знищити нас, але я знаю, настане час, і перемогти у цій війні зможемо ми. Смерть окупантам, смерть ворогам, смерть ворогам, я волю не віддам, клятим цим москалям. Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку. Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, У нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку від війни біди, збережи рідненьку.
Україна – це мир, це такий неймовірно красивий, благодатний край, де всі живуть у мирі та спокої. Це такої великої душі народ, такої незламної душі. Це бореться за своє життя, за своє рушник, вишиванку, паляницю, смереки, чорноземи. Це мирні, працьовиті люди, господні, як господня вервичка, та вільні, мов птахи.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили і переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні є щастя, є мир. Це наша земля, заслужили. Україна – це наші крила. Ми всі разом єднає сила.
Україна – це єдність та любов. У нас є міцність родини та любов великого роду сім'ї. Ми вміємо любити всіх і все, що нас оточує. Наші серця повінця наповнені добром, вірою, надією та незгасною любов'ю.
Будьмо щедрими на любов до батьків, що сімейного роду, Богом даних як нагороду. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до домівки, батьківщини, де ти виріс із малої зернини. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до природи рідного краю, бо такої більше немає. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов, вірної доньки і сина, до величної України, будьмо щедрими на любов.
Україна – це перемога. Ми даємо відсіч ворогам. Спираючись на досвід славних предків козаків, Україна тисячі разів палала в вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але, але не здається ворогам. А наші славні герої З С У за крок до великої перемоги.
Перемога уже неминуча, ми впевнені, як ніколи. Наша віра – це наше суще, станьмо дружно в соборне коло.
Хай ця вервичка перемоги соборує нас, єднає, бо вона З С У від Бога, ми всі це вже добре знаємо.
Хай ця вервичка перемоги в День Соборності України стане вогником перемоги у борнім вірнім доньці сину.
Українці, єднаймося, рідні, заплітаємо у коси квіти, як жити в світі ми гідні, перемогу ж готуємо зустріти.
Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, і ті, хто живе в Україні, та кого доля закинула на чужину. Її поклик відчуваємо ми й сьогодні, адже її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава, а держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою і єдиною.
Сини мої, живіть у мирі й злагоді, і тоді кожен ворог вам не страшен, ніхто не зможе вас здолати.
У мене велика бойова дружина. Я здолаю будь-якого ворога.
І я нікого не боюся. У мене вірні слуги, я зумів побороти і ворога ж самотужки.
А я теж можу дати відсіч.
Візьміть по гілочці та спробуйте переламати їх. Тепер всі тільки відразу. Що, не можете? Невже ви думаєте, що здолаєте ворога? Кожен із вас як та гілка, яку вітер хилить у різні боки. А як сильніше дмухне, то й зламає. Кожного із вас поодинці можна образити, зламати, але якщо ви будете разом, жодні вороги вас не здолають. І всі негаразди ви легко подолаєте. Тож запам'ятайте, ніхто ще не зміг здолати людей, які держаться один за одного, як ці гілки.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідним зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Ми молоді, нас не здолають вороги, бо нам порядність, нам свобода до снаги.
Я хочу розірвати символічні пута і про неволю назавжди забути.
Я ненависні пута розриваю, до совісті, до правди закликаю.
Я пута ці навічно розриваю, бо мова рідна нас усіх єднає.
Я розірву кайдани, бо я вільна, рішуча, непоборна й сильна.
За всіх героїв, хто за нас життя віддав, я ці пута назавжди розірвав.
Ніхто, ви чуєте, ніхто, щоб не посмів топтати землю моїх предків, батьків.
Свобідна я, як птах, у високості легкокрилий, бо мені воля до душі і серцю Україна мила.
За Україну, за її захисників, за доньок і синів, я пута розірву, хай лине переможний спів.
Я соборна з народом, розриваю я пута на вічні віки, щоб жили гідно діти і пишалися мною батьки.
Я зупиню сотні ракет, які летять на рідну Україну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
Як палає в темнім борі ягідки калини,
Так любов палає в серці неї України.
Як найкраща в темнім борі червона калина, Так на світі немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
І мені всі сестри рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітрами гнучкими. Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію уже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величає наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.